До Дня гідності та свободи у Подільську було проведено благодійну акцію «Подарунок солдату від дітей Подільщини», яку організували представники управління освіти та гуманітарної політики. До акції долучилися учні закладів загальної середньої освіти та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. А також свої малюнки передали і дітки, які вимушено знаходяться за кордоном. Кожен з них впевнений, що, передаючи свій малюнок чи власно виготовлений оберіг, підтримує бойовий дух наших захисників та надасть їм сил і віри у нашу перемогу. Загалом було виготовлено 185 робіт.
Ми намалювали ці малюнки, щоб вони були як символ, захищали їх та давали настрій до перемоги.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони твердо стоять та оберігають нашу країну, за змогу навчатися, за тихі ночі без сирен.
Ми передали малюнки з першої школи для того, щоб оберігати ЗСУ. І дякую Збройним силам України, що оберігаєте нас, що я маю змогу навчатися в школі. Слава Україні!
На заході була присутня представниця всім відомого волонтерського загону «Паляниця» Людмила Татар, яка робить велику справу, готує смачну домашню випічку для наших захисників. Саме вона разом зі своїми смаколиками передасть на фронт солдатам роботи дітей.
Я сьогодні, чесно кажучи, дуже вражена, тому що так швидко ми ще не отримували такі малюнки і такої кількості від наших любих дітей, від батьків. Ці всі малюночки поїдуть до наших захисників, які боронять землю від ворога. І тільки разом ми зможемо подолати ворога. Пишіть листи побажання, листи порад, підтримки до наших хлопців. І разом ми переможемо неодмінно. І дуже-дуже чудові роботи. Просто кожна робота – це витвір мистецтва, і я дуже пишаюся нашими дітьми, що вони такі патріоти з маличку. Разом ми сила.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський висловив велику подяку всім, хто прийняв участь у даній акції, та зазначив, що мета даного заходу – це не тільки підтримка Збройних сил України, а й виховання підростаючого покоління в дусі патріотизму.
Як ви бачите, більше 100 робіт, всі просто от, кожну роботу можна взяти і побачити, що дійсно вона, дитина старалася, і всі дітки старалися для того, щоб дійсно вона і цей малюнок він сьогодні потрапив до тих наших воїнів, тим більше в тих умовах, які вони сьогодні знаходяться, під дощем, під снігом, в окопах, в бліндажах. Це дуже важко, як фізично, так психологічно і морально. І ці малюнки, я впевнений, що разом з тими виробами, які передає Людмила, буквально там щодня ми, да, спостерігаємо, що щось вони передають, вони будуть зігрівати їх, допомагати.
І ті надписи, ті побажання, які на цих всіх малюнках, вони дійсно будуть морально підтримувати наших воїнів. Тому я хочу подякувати всім нашим діткам за те, що ви прийняли участь, всім нашим закладам. Ну і, скажімо так, від дітей сьогодні ми всі ці малюнки передаємо нашому волонтерському загону «Паляниця» для того, щоб в подальшому вони були передані нашим воїнам.
Наостанок учні на великому ватмані писали слова підтримки та вдячності нашим воїнам. І вже зовсім скоро різноманітні дитячі малюнки та вироби разом з домашньою смачною випічкою будуть гріти душі наших захисників. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.